Ваших облікових даних. Я вам тільки що сказав.
Ось дивіться, поприїжджали тут.
Да, да. Іменно сім чоловік на одного.
Сім чоловік.
От наш...
А я маю право знімати.
Все правильно, все правильно. Це не, це не військовий
Я маю право.
Це він не знімає.
об'єкт.
Не, не військовий об'єкт.
Ви не військовий об'єкт.
Я маю право. Ось подивіться на оці о, на оці лиця.
А це дебілізм.
Нащо ти знімаєш?
Які вони от сюди приїхали, які обикновенні.
Які? Які? Дивись, дивись,
Я з собою.
Показуйте.
А мені похуй, знаєш ти чи не знаєш?
дивись, дивись. Ти маєш таку бумажку?
Показуйте.
Маєш таку?
Я не маю, я не військовий.
Ну то значить, ну, ну то значить ти не маєш права нас, ти не маєш права нас позорити, бо я військовий.
Я не служив. А я маю право, а я маю, маю право. Я маю вас, я не вас, я вас не позорю.
Ні, військові об'єкти, які рухаються, військову техніку не можна забороняти. Тобто знімати.
Хто тобі дав цю форму, блядь, ти?
Це моя форма, мені її видали. Ви якого хуя тут ходите?
В смислі, якого хуя?
От ми вже звідтиля три рази вернулись, де ти ні разу не був.
Ну, я... Ні разу, вообще ні разу, вообще.
Да, вот именно, вот именно, то не розказуй.
Так а нащо, нащо ці цирки,
Не розказуй.
Сім
нащо ти це все знімаєш?
Обикновенні.
чоловік одного людину, блядь,
Обикновенні.
Ти зараз знімаєш
Я знімаю, я...
Підеш туди, де моїх осталося трошки,
військового,
Військово, це не військовий об'єкт.
заміниш їх.
Це не військовий об'єкт.
Хоча б щоб вони в отпуск приїхали, потім ж розказувати тоді, як
Це не військовий об'єкт.
ти знімаєш військового, який
хай, блядь, піде влада хоч
Ну, а ніхто не
після поранення
трошки. Хай
хоче, блядь.
знаходиться тут.
піде влада хоч
Ти
Ну то чого ви, ви
трошки.
розумієш, що ти
Я
голосували за ту владу, то
в тебе нема
розумію.
пишіть і скажіть. Я не можу.
поваги до мене ніякої.
Є, є в мене, в мене є до вас дуже велика
Немає. Нема,
Мене
повага.
нема, нема до тебе
теж
Я з вами
ніякої.
Але я маю право знімати.
теж. Я з вами не сварюся.
Я маю право знімати.
Я з вами не сварюся.
Балаган,
Дивіться,
От скажіть, будь ласка.
балаган розвели, а, а по суті ви не знаєте,
дев'яносто, дев'яносто процентів
Ну, ти ж
ну, правду всю.
Мені я й не хочу знати.
розумієш, що ти
А на що ви це робите?
А я, я, я громадянин України, я маю право знімати.
На що?
І ви мені не запретите.
Знімайте, але, але ви, ви, ви до мене зараз спілкуєтеся як до, ну, непонятного. А я вам, а я вам, а
Потому що,
Як це не до понятного?
я вам, а я вам доказав
потому що в нас
Як це не до
документи.
безпреділ і, да, і отаке
понятного?
Який безпреділ?
виходить. Да, отаке, він має пропонувати, а не,
Ви розумієте,
А не тягнути і в буса грузити, блядь.
а не ви маєте. Да, тягнути волокти, да.
хто тягне? Хто
А що
Хто?
говорить?
мало в Умані тянуть, не
Покажіть.
Багато, багато,
смішіть мене.
Покажіть, що
багато, багато.
Знаю, як і правозахисник знаю.
людям, людям по
Багато, правда.
Просто людина
великому рахунку байдуже, хто команда.
якщо, якщо пацани не хочуть іти воювати, то хай жінки
Ну правильно, правильно.
Але тут треба людей.
йдуть вместо них.
І жінки,
Ну, а, а комусь там треба бути.
Понятно, понятно, якщо підари почали зранку хуярити, бля, і сідають тільки на перекус, а наші, блядь, стрельнули два рази, бля, і поховалися, то
Якщо я випав з ячейки свого взвода, якщо я випав, то хто мене має замінити?
ну,
я
Блядь, ти, ти такий невміняємий.
замінять, замінять.
Нахуй ти мене знімаєш?
ну нахуй там стояти,
Я не знімаю тебе.
Піздець, я, я, я тобі
Ні.
якщо ви не можете.
нормально об'ясняю, ти мене знімаєш.
Ну, я теж, я громадянин.
Нахуй ти мене знімаєш?
Все, окоп один, ось окоп.
Я громадянин України, я маю право знімати.
Да, наша мінометка, наша мінометка хуярить по їхніх окопах. А нахуя? А чого мінометку не приглушив? Чого мінометку не приглушив?
Що, що міномет?
Подивіться на них оце.
Що міномет?
Поприїжджали сюди.
В смысле нічого? Ти подивись на шеврон спочатку.
Мені яка різниця, я не служив, чувак.
Вася. А тоді ляпай язиком своїм.
Сам тут не ляпаю, я не ляпаю, я ось з людиною спілкуюся.
Так думай, що ти
Я не
Ну, розказують
говориш.
думаю, мені
вони.
Думай, що ти говориш.
говорити.
Я при вас наушник не зачитав в реєстр військовозобов'язаних і резервістів, ви повинні уточнити свої дані.
У кожного своє є. І треба понімати, я понімаю, як і тут нас оглавляють, що тут ніхто ніде не був. Всі були, все були. Що вам У В Д показати, інвалідність показати, що показати.
Дякую вам.
Я ж можу сам списати, я ще сидю вже, туди не беру.
Ваша дівчина хай привезе вам ваш Затримання, затримання, коли двоє понятих.
Ну, ну, та я можу сказати. Ви думаєте, я хочу це ходити?
Я знаю, воно прокурора куча
Яких яких двоє
Ну, прокурор, я теж знаю
інвалідності.
понятих?
прокурор. Я теж знаю, в мене знайомих багато є.
Якщо ось вам офіцер поліції зараз розкаже.
Ну я що я на них?
Інвалідність.
Я їх можу на них вплив? Ні, ну я не чому.
Ну що, ну що ви не можете, можете, ніхто не
Ви є порушником правил
Да.
А ну, щось, уже
військового обліку.
Кого люди, хто не прийшов,
шепче на вухо.
Постанова Кабінету міністрів,
кого по всі дні були.
Ви розумієте, що тако тако возьмилися, ви не
ви не зрозуміли, ви порушуєте правила військового обліку, а саме порушений вами термін проходження військово-лікарської комісії. Ви не дані у вас також не уточнені.
Шановні, то скажіть оцим людям, хоч хай якась половина, хай не половина, хай третина ходить, яка тут навіть не думає, не, не знає, що там війна.
Ви в оберіг, в оберізі немає інформації, що ви там весною були. Відсутня ця інформація. Я вам тільки що говорю. Інформація, то, що у вас вдома є.
Ну чому вони ховають?
Я вам сказав, електронний реєстр оберіг.
Зараз прийдуть сюди, вони всі люди війдуть за Карпати.
Тому що його елементарно, його
Які документи? Хай воно принесе.
ось на те вогню треба двадцять чоловік.
Да. Ми можемо з вами зараз проїхати до Уманського Грушевського дванадцять.
Є, є різні.
Тоді ми проводимо адміністративне затримання.
Зараз вам сказав, полтора місяця спокійно люди учаться далі. Не хочеш? Ні. А нема, можеш посидіти, пролежати і нічого не навчити.
А що ви так говорите? Якою, ну,
То же саме з перший, тоже саме.
я не вижу, там що відбувається? Чином, яким чином? Яким? Що я знаю? Що я знаю? Що зараз происходит? Я вам скажу більше, ви молодший лейтенант запасу. Ну, дальше що? Дальше що? Молодший лейтенант запасу під час особи, під час війни, якої ось перед вами повістка стоїть, я старший групи оповіщення. Постанова Кабінету міністрів номер
Багато хто знімає.
старший в разі, в разі,
Це вам Ні, та ви не поняли. Передіваєте, знімають.
в разі з'ясування.
Може такого і не було.
Ну, я вам зараз випишу повістку, через десять хвилин прийдуть військкоматі, ми з вами пишемо разом пишемо.
От ми раз подивилися перед цим тіктокі вам, ні, ну ви ж не знаєте в інтернеті.
Якщо ви не, не прибудете, то це буде адміністративне правопорушення.
Подивилися, йому тридцять центів капнуло. А сто таких подивилися, тридцять доларів.
Влад, Влад, принеси у мене повістку.
Не так, не кожна має право бути
Давай. Хотите, хотите повістку, що це випишу повістку.
Сперва вони повинні показати ще наказ, що вони мають право тут.
десять хвилин, я вам дам. Але якщо ви не прибуваєте, це вже буде адміністративне правопорушення. Навіть якщо ви не розпишетесь, на відеокамеру буде зафіксовано, що я його прочитаю, ви вважаєтесь належним чином
А де бодікамера є в когось?
Нема ні в кого
оповіщення.
Ні, є поліцейський.
бодікамери.
Належним чином оповіщення про дату,
Є в поліцейських.
То в поліцейського є, але вона не знімає.
місце, час
Ну, понятно, а наша.
Ви сідаєте до е, оператора електронної бази «Оберіг», уточнюєте свої дані, телефонуєте своїй е, не знаю, дівчині, вона приносить ваш військово-обліковий документ, ми уточнюємо ваш військовий документ, дивимося, чи вклеєний там штрих-код і тому, і тому, і тому подібне. Перевіряємо, перевіряємо вашу особову справу офіцера запасу. Ви пишете автобіографію, тому що автобіографія пишеться, і направляєтесь на військово-лікарську комісію, тому що військово-лікарська комісія проходиться раз на рік під час дії особливого періоду воєнного стану. Все, все просто.
Ой,
Я вам розказав так, як є. Як ви? Ви, ви звідки знаєте, що вони там є? Ви звідки знаєте? Ні, є друзі. У мене теж багато друзів є, є, які воюють.
А ви теж не місцеві, так? Що за вас? Ну, понятно, по, по місцеві не буду трогати.
У мене теж є багато друзів, які воюють.
Ну, видно по місцеві.
А я вже там був, мене хлопці сюди відрядили.
Спеціально привозять чужих, щоб...
Мене з четвертої танкової відрядили сюди хлопці. Допомогу, допомогу, да, мені вже п'ятдесят сім років, мені вже трошки сложно, ви здоров'я, здоров'я є трошки на.
У них має бути наказ, який вони мають зараз тут, наприклад, перебувати. У них немає цієї постанови. Ну, розпорядження є воно?
Але от зараз ви за себе відповідаєте, а не за мене.
Та десь пішов воно по документи в машину.
З мене запитувати не треба. Ви не та людина, яка буде з мене спрашувати. А, я виконую свої обов'язки. На сьогоднішній день я з'ясував.
А як, як Зеленського то помните, в інтернеті?
Я з'ясував. Я на сьогоднішній день в Збройних силах України виконую свої обов'язки.
Я нічого нікому не був.
А ви на сьогоднішній день не от, не от, а де?
Зеленського я знімаю. Йому теж Т Ц К, короче,
А, ну, а Р Т Ц К куди входить?
і оце по Києву, по Києву, я не пойму, що таке.
Територіальний центр комплектування соціальної підтримки та структурного підрозділ Міністерства оборони України.
Ну, все нормально. Ну, понятно, все нормально. Тому що я знаю, що е, дев'яносто процентів поліції на окупованих територіях стали
Влад, є? Давай. Так, прізвище своє.
російськими.
Виключіть камеру.
Прізвище своє.
Це ж ну натурі виключи камеру.